Синьо-жовті стяги та прапори бригад – єдине, що нині вирізняє місця поховань українських військовослужбовців на кладовищах. Та на третій рік повномасштабної війни у Запоріжжі все ж розробили та впровадили дизайн пам'ятників для полеглих захисників, каже юрисконсульт Запорізької ритуальної служби Наталія Ростовська.
Він стандартний, він уніфікований, він однаковий для всіх. А зараз у нас повноцінний пам'ятник, зріст людини, там хрест козацький. Зразок розглядався серед інших на засіданні комітетів, комітету матерів. Тобто цей зразок обрали люди.
Наталія Ростовська пояснює, допоки у місті немає військового цвинтаря, намогильні споруди можна встановлювати на цивільних кладовищах. І зробити це родини загиблих бійців можуть безоплатно.
Кошти на намогильні споруди виділяються саме на уніфіковану. До кінця року нам виділили кошти на сімдесят три таких споруди. Наразі триває робота з прийняття заявок і можна скористатися, можна поставити ту, яку забажає користувач місця поховання, але це вже буде за власний рахунок.
Втім, за словами співробітниці виробництва гранітних пам'ятників Олени Зенкіної, охочих встановлювати однакові надгробки небагато.
Вирішили його поховати родина. Дуже багато ми викарбовуємо, це тризуб, це якісь патріотичні вислови, це особисті нагороди полеглого, шеврони, які відзначають, до якого полку, підрозділу належав загиблий, який рід військ він представляв. Загалом прямі форми, в основному зараз додається до намогильної споруди колони, додаються вази, лампадки.
Персоналізованими були і козацькі поховання. На могилах встановлювали хрести, до яких повертаємось ми і зараз, каже науковий співробітник національного заповідника Хортиця Олександр Сурченко.
Всі хрести були персоналізовані, всі були підписані, всі були іменними, могли відрізнятися. Знову ж таки, найчастіше розширена форма, хоча могли бути і прямої форми.
Спочиває раб Божий Семен Таран, козак Шкуринського куреню.
А от після Другої світової війни від персоналізованих поховань відмовилися, каже завідувач музею історії Запорізького національного університету Володимир Лінніков.
Це монумент не конкретному бійцю і не конкретним бійцям. Це монумент, ну, просто слави радянської зброї. До середини п'ятдесятих років, ну, взагалі було, ну, я не скажу заборонено, але не віталося, коли з'являлося якесь прізвище на могилі.
Нині ж інформація, що містить ім'я та прізвище, з роками життя та фото, є стандартною для намогильних споруд. А єдиний вид пам'ятника зможе як підкреслити індивідуальність, так і вирізнити серед поховань саме захисників, вважає Володимир Лінніков.
Мова повинна йти про те, що держава пам'ятає кожного.
А не держава пам'ятає якихось там кон- е, якихось всіх.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Владислав Киящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.